Рекордний результат. За 2 дні ППО України збила всі 100% іранських дронів, якими РФ намагалася атакувати територію України. А це знищені 84 ворожих безпілотники. Про це повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Таким чином росіяни прагнуть виснажити людей і техніку протиповітряної оборони, зменшити запас українських зенітних ракет. Тож розслаблятися не час.
Таких результатів не досягали ще ніколи. Вже дрони близяться до цифри півтисячі з 11 вересня. Тому це півтисячі збитих тільки дронів, маю на увазі. Ну, приблизно трошки менше і крилатих ракет. Це я рахую атаки по критичній інфраструктурі України з 11 вересня. Безумовно, допомагає у збитті шахедів також і то західне озброєння, яке нам надали наші партнери. Працює воно надзвичайно ефективно і треба і надалі просити партнерів посилювати і посилювати.